Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Шлю вам сердечки і дякую, що підписані на мій канал. Кадиров помирає, так це чи ні? Ми зібрали всю інформацію, яку можна знайти як і в джерелах безпосередньо в Чечні, в Ахматі, ну і заяви Російської Федерації. Ну, а крім того, дані розвідки. Поїхали. Отже, розмови про критичний стан Кадирова почали точитися кілька днів тому, проте це вже не вперше. Він помирав, здається, півроку тому, помирав минулого року, помирав, коли почалася повномасштабна війна. Ну, тобто смертей і реінкарнації в нього було чимало. Втім, цього разу є факти, які наводять нас на думки, що це дійсно правда. По-перше, головне управління розвідки. Там надали інформацію, що в Кадирова загострилися наявні хвороби і спричинили його важкий стан. Причому інформація, за даними наших розвідників, підтверджується з різних джерел. Кадирову зле, він в комі. Але головне управління розвідки не підтвердило інформацію наразі про його смерть. Офіційних даних від нашої розвідки, які ми довіряємо, наразі немає. Щодо Чечні, то там намагаються взагалі або створити шлейф невідомості, або спростувати чутки про смерть Кадирова, викладаючи відео, як він нібито прогулюється Грозним. Ну, ось це відео.
Вот такие дела. Хоздол, что воду. Куранда.
Проте, коли саме було записане це відео, наразі не є відомо. Загалом вже після 1 вересня Кадиров не з'являвся ані на фото, ані на відео, які пов'язані з актуальними подіями. Відповідно, є сумніви, що це відео свіже. Скоріш за все, воно було записане давно. Ну і тим більше фрагмент ні про що. Раптом, якщо Кадиров живий і може говорити і прогулюватись, він би явно говорив інший текст, аніж на цьому відосі. Російські телеграм-канали повідомили, що Кадиров лежить в комі в центральній клінічній лікарні управління справами президента Російської Федерації. До головної кремлівської лікарні одна за одною приїжджали дорогі машини або з держномерами Ічкерії, або з номерами інших суб'єктів, але з мешканцями Чечні безпосередньо в салоні. А навколо лікарні зосередилися машини та бородаті чоловіки спортивної статури. За одну годину до лікарні приїхав Майбах з двома машинами охорони, Порше Каєн, 4 Гелендвагени і 2 БМВ. Всередині були представники Чеченської республіки. Видання «Обозреватель» з посиланням на власні джерела у чеченській діаспорі повідомляє, що Кадирову намагалися пересадити нирку, вона не прижилася, він і досі в критичному стані.
Зараз, мовляв, планується повторна операція з пересадки, власне, нирки, трансплантації. Періодично Дон приходить у свідомість, тоді до нього з'їжджаються соратники, щоб розділити владу між наступниками у випадку смерті Кадирова. Були вже навіть повідомлення про смерть, але наразі вони не підтвердилися. Очікуємо офіційної інформації від українських джерел.
Долго жить мы все равно не хотим. Коротко, но достойно будем жить.
Коли занедужав Кадиров, і чи могло це бути отруєння, а не пересадка нирки, або отруєння, внаслідок чого нирка перестала функціонувати? Проблеми зі здоров'ям у Кадирова почалися в травні 23-го року. Про це говорив тоді начальник ГУР Кирило Буданов. Він розповів, що, мовляв, Кадиров страждає від наркозалежності, хоча спочатку вживав наркотики виключно як допінг. У березні німецьке видання під назвою «Більд» написало, що в Кадирова серйозне ураження нирки. В мережі також звертало увагу на різні зміни в зовнішності Кадирова, зокрема на сильний набряк обличчя та медичний прилад на його пальці. Інгушетський журналіст Магомед Торієв вважає, що якщо Кадиров дійсно в комі, то буде перебувати там доти, доки в Кремлі не вирішать, хто саме займе його місце. За словами журналіста, є троє претендентів на його заміну. Перший – це депутат Держдуми від Чеченської республіки Адам Деліхманов, голова чеченського парламенту Магомед Даудов або віце-прем'єр Чечні по силовому блоку і командир загону Ахмат Абзуят Візмурадов. Що ж відбудеться в Чечні, якщо раптом Кадиров таки зіграє в скриню? Наразі журналіст переконаний, що в Чечні ніхто не буде виступати проти новопризначеного лідера замість Кадирова. Про демократичні вибори не може бути жодної мови. Там немає політичних партій і жодної свободи слова. Тому яким чином це може вплинути на хід війни, зокрема участь у війні на боці росіян проти України, ми можемо сказати тільки одне. Наразі, коли демократія відсутня на території Ічкерії і нею керує Російська Федерація, натяків на революції з боку представників Чечні немає, кого б не поставили замість Кадирова, суттєво це ситуацію не змінить. Тому ми ворогу, звичайно, бажаємо зіграти в скриню, але жодних шансів на те, що відбудеться якась реінкарнація великого чеченського народу, революція, чесні вибори Цього не буде. Не майте рожевих окулярів. Тому гарно, якщо вмре, але по суті для нас це нічого не міняє. Напишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, як думаєте, чи може смерть Кадирова вплинути на ситуацію в Ічкерії, взагалі в цілому на війну Росії проти України. Я вам шлю сердечки. Дякую за довіру, дякую, що підписані на канал Яніна Соколова. Ми цінуємо вас і працюємо щодня, аби ви знали правду. До зустрічі завтра.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.